Я е, добровольцем п'ятдесят років пішов в п'ятнадцятому році. У мене військова спеціальність дуже не підходить для цієї війни. Я командир гідроакустичної групи радіотехнічної служби крейсерського підводного човна. Я попав в чотирнадцяту нашу бригаду, мені пощастило, бригада формувалась після того, як п'ятдесят перша була розформована в складі чотирнадцятої бригади. Ми пройшли е, дуже ретельне навчання, тоді пощастило бригаді, після п'ятдесят першої приділяли увагу, зробили чотирнадцяту бригаду резервом Генштаба. Ми пройшли всі полігони, пройшли хороший вишкіл. І після того тільки літом вже п'ятнадцятого року попали на лінію зіткнення. Це була е, оця смуга вздовж Кальміуса від е, Маріуполя і до Донецька, до Мар'їнки, до Красногорівки. Події в Іловайську, коли там розстрілювали, то Донецький аеропорт, да, да, то понятно, що ті всі бойові дії, вони такі були більш стримані, були обмежені калібри, були обмежені можливість там відповідати, то сьогодні війна повномасштабна, ми самі все відчуваємо навіть тут в Луцьку, що прилітають по повній, і там вже ніхто не дивиться, який калібр, і з чого, і застосовують хімічну зброю проти нас, гази, набої, снаряди з газом прилітають, фосфорні були набої теж, ви знаєте, що були застосовані, особливо там під Бахмутом проти нашого теж батальйону. Це зовсім інша війна. Перший день війни, понятно, вибору не було, я зразу пішов в військкомат. Біля військкомату, наразі те, що я бачив Волинську, там було не пройти, не проїхати. Людей було дуже багато. Причому я був здивований, якщо в п'ятнадцятому-шістнадцятому році, коли ми були на Сході і приїжджали, бачили цих людей, там, ну, в кращому випадку волонтерами, які допомагали, то тут всі люди ті, які, ну, було тяжко повірити, що вони прийдуть добровольцями, вони прийшли, і до сьогодні більшість з них воює і, ну, тримає оборону разом з тими ветеранами, які пройшли п'ятнадцять, шістнадцять, чотирнадцять років. Мотиваційний прапор нашої сотої окремої бригади територіальної оборони Волині, він не з'явився в один день. Він е, створювався буквально під час бойового шляху нашої бригади, створювався спочатку як окремі шеврони кожного окремого батальйону. В нашій бригаді є батальйон Луцького району, обрав собі рись за символ хижак. Кам'янь-Каширський батальйон вибрав собі символ кабан, сильний, свирепий, рве на часті ворога. Наш Луцький батальйон обрав собі сокіл. І це пов'язано з тим, що у нас на башті замка живуть соколи. Ковельський батальйон обрав собі частково символ Ковеля, підкову, мудрость, сова. І Володимир Волинський, Володимирський вже просто, да, батальйон обрав собі вовка. Сьогодні бригада тримає оборону на Лиманському напрямку.
А першою на схід попав саме наш Луцький батальйон, який на початку березня зайшов під Бахмут і мужньо там тримав оборону, дуже добре себе показав. На сьогодні день, слава Богу, хлопці виведені з того напрямку, але той напрямок, на якому вони знову ж таки, Куп'янський, там гаряче, обстріли, штурмові дії. Я думаю, що цей успіх нашої бригади, оця відзнака президента, стрічка почесна до нашого бойового прапора, це все пот і дуже напружена робота. Наша бригада цілий рік була на кордоні з Білорусією, у нас тут на Волині. Але ми тут потужно працювали, готувались, бойова підготовка була на височайшому рівні. Ну і крім того, багато роботи було зроблено руками наших бійців. Це міцна смуга оборони вздовж нашого кордону теж практично руками бійців зроблена. Мені здається, що більше треба віддавати е, уваги, я не знаю, ну, ну наразі не, не, не класти бруківку і не оздоблювати будинки, коли кожна копійка має йти на закупівлю. Я не знаю, можливо, ті гроші краще акумулювати і вкладати в якісь виробництва тих дронів, тих, ну, в масштабах країни це організовувати. Мені здається, що організація тилу потребує більшої уваги для того, щоб там напередку були кращі результати.
Ми тут, ми на Донбасі, ми маємо можливість підняти во весь рост наш прапор Волині, прапор України, і будемо її захищати. Фух, але бажано за Україну жити, а не помирати. Будемо старатися жити і воювати.